Усім привіт! Сьогодні поговоримо про етнічний склад населення України. Корінним народом на території України є українці. Численність українського населення помітно змінювалася протягом різних етапів історичного розвитку. Представників інших народів, які проживають на території даної країни, називають національними меншинами. В Україні їх понад сто. Найчисельнішими серед них є росіяни, білоруси, молдавани, кримські татари, болгари, угорці та інші. Росіян в Україні приблизно сімнадцять відсотків від усього населення. Тільки за період з тисяча дев'ятсот двадцять шостого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий роки їх кількість зросла більше ніж у три з половиною рази. Це зумовлено міграційною політикою Радянського Союзу. Концентрація росіян зосереджена на лівобережжі. Представники інших національностей проживають переважно в районах України, прилеглих до їхніх національних держав. Білоруси живуть на Поліссі поблизу кордону з Білоруссю, а також у містах Донбасу й Придніпров'я, селах Миколаївщини і Криму. Молдавани проживають в основному в селах Одеської та Чернівецької, а також Кіровоградської і Миколаївської областей. Поляки найбільшу частину становлять у населенні міст Житомирської, Львівської, Тернопільської, Хмельницької областей. Болгари проживають в селах південно-західних районів Одеської області та у Приазов'ї. У західних областях поряд з українцями живуть чехи, угорці, румуни, словаки. У Донецькій області проживають греки, у Запорізькій – албанці. На теренах України є і три корінні національні меншини, тобто ті народи, що проживають на своїй етнічній території. Найчисленніші серед них – кримські татари, що повертаються зараз на свою батьківщину після депортації в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Корінними національними меншинами є також караїми у Криму та гагаузи в Одеській області. Етнографічні групи українців, що найкраще зберегли свою самобутність, проживають у Карпатському районі. На сьогодні у мене все, а вам домашнє завдання. Занотуйте ось ці дані, які ви зараз бачите на екрані.